Окупанти отримали партію зброї від Північної Кореї. Про це напередодні повідомили у Білому домі. За словами речника з питань національної безпеки США Джона Кірбі, представники розвідки встановили, що Північна Корея минулого місяця завершила першу хвилю постачання зброї для ПВК Вагнера. Це артилерійські снаряди, гранатомети і ракети. Втім, скільки снарядів невідомо. За словами Кірбі, Північна Корея, цитую, намагається створити враження, ніби їх відправляють до країн Близького Сходу або Північної Африки. Пхеньян ці звинувачення відкидає. Відтак, Вашингтон планує ініціювати обговорення поставок зброї для Росії від Північної Кореї, адже вважають це порушенням резолюції Ради безпеки ООН щодо санкцій проти КНДР. У Держдепартаменті США заявили, що за оцінкою Вашингтону обсяг постачання від КНДР не змінить ситуацію на полі бою. Тим часом розширити постачання сучасної зброї для Росії планує Іран. Про це заявив голова ізраїльського розвідувального агентства Моссад Давид Барнеа. Інформує з посиланням на місцеві ЗМІ «Голос Америки». На думку ізраїльських розвідників, Тегеран має далекосяжні плани щодо розширення поставок передових систем озброєння Росії. При цьому він намагається ховати цю діяльність під завісою секретності.